Всім привіт! Судячи з назви цього відео, я думаю, ви вже здогадалися, з якого приводу ми тут сьогодні зібрались. Apple провела чергову презентацію W W D C, де за традицією мова йшла виключно про операційні системи. Тож не бачу сенсу вигадувати дотепний вступ, скажу лише, що тайм-коди чекають на вас нижче, можете спокійно перескакувати між блоками. А ми переходимо до огляду новинок і, що не менш важливо, моїх коментарів, яких, як відомо, потребує увесь інтернет. Презентацію відкриває жартівливий ролик: Крейг Федерігі намотує кола на боліді Формули один прямо на даху будівлі Apple, а асистує йому особисто Тім Кук. Паралельно, звісно, інтегруються рекламні згадки про функції різних еплівських девайсів, а у фіналі Крейг вилазить з машини, хизується новою зачіскою і виявляється, що це все було тизером нового фільму еф один з Бредом Пітом, який з'явиться на Apple T V плюс уже двадцять сьомого червня. Ну а Тім між ділом згадує, що T V плюс вже четвертий рік поспіль тримає статус стрімінгу номер один за якістю. За яким рейтингом і що саме мається на увазі під якістю, не уточнив, але й не страшно. Та досить про кіно. Як і обіцяли, говоритимемо сьогодні про всі оновлення операційних систем. C E O компанії одразу окреслив план презентації, тож погнали. Гонщик Крейг, слово тобі. Розпочав він з теми, про яку багато хто вже встиг забути, бо її просто ще не мав. Apple Intelligence називається. Окей, цей ей ай допомагає з написанням текстів, створенням генмоджі, генеруванням зображень у Playground, очищенням фото і навіть з розумним розпізнаванням об'єктів через камеру. І ще десятки функцій, які доступні лише в окремих регіонах, окремими мовами, зате все максимально конфіденційно, не хвилюйтеся. Цього року список підтримуваних мов збільшився аж на вісім. Особисто я з них знаю дві. Але головне, в Apple нарешті вирішили, чому це тільки ми маємо відповідати за ганебний розвиток ШАІ в наших продуктах, і представили Foundation Models Framework. Це відкриває розробникам прямий доступ до яблучної нейромережі, тож тепер будь-який додаток зможе інтегрувати Apple Intelligence у себе. Показали кілька прикладів. Kahoot витягує ключові тези з тексту на картинці, додаток для хайкінгу генерує маршрути за допомогою ей ай. І, як завжди, обіцянки, демо, пару слайдів, але без конкретики. Тож давайте до чогось нового, чого ви ще не бачили. За словами Крейга, таке трапляється раз на десятиліття. Новий дизайн. Останній масштабний редизайн відбувся ще за часів iOS сім. Тоді топовим процесором був а шість, і з того часу світ змінився. Тепер у нас а вісімнадцять здатний на набагато більш вражаючі речі, і настав час змінити вигляд системи.
Щойно мова заходить про новий вигляд, ми бачимо знайомі скляні поверхні з реального світу. Саме вони надихнули Apple на створення нового дизайн-коду, ядром якого став стиль під назвою Liquid Glass. І головне, цього разу редизайн одразу охоплює всі операційні системи, без того, щоб спочатку оновлювати одну, а потім роками по тому підтягувати інші. Уже у вересні, коли вийдуть нові О С, інтерфейси на всіх пристроях перетворяться на щось скляне. Цей стиль натхненний visionOS, елементи виглядають об'ємними, світло відбивається в залежності від контексту і ваших дій, усе стає ближчим до живого, з фізикою, прозорістю і динамікою. Маленькі кнопки, великі блоки інтерфейсу, меню – все отримує згладжені краї, легке зависання над контентом і змінювану форму. Ось кілька прикладів, як це виглядає і як поводиться інтерфейс залежно від сценаріїв використання. До вже звичних світлої і темної тем з'явиться ще одна – прозора. У ній робочі столи, віджети та елементи інтерфейсу на всіх ваших пристроях виглядатимуть як скляні панелі, крізь які видно фон. Мені такий дизайн, ясна річ, подобається. Він сучасний, красивий, до того ж давно ходили чутки саме про нього, ком'юніті позитивно реагувало, і я в тому числі, тому це супер. Єдине, що мене трошечки лякає, а чи не повториться ситуація, як це було з тією ж iOS сім, коли ми після її релізу ще два роки чекали на фікси багів, фризів та дропів автономності. Сподіваюся, цього разу обійдеться. Наступний revolution у назвах. Тепер кожна операційна система матиме номер двадцять шість. Ну бо ж наступний рік дві тисячі двадцять шостий. Логічно? Окей, тепер, типу, просто легше згадати, яка прошивка наразі є актуальна, просто дивишся на рік. Е, хай буде так. Почнемо з iOS двадцять шість. Екран блокування оновився з урахуванням нового стилю Liquid Glass. Деякі іконки вбудованих додатків теж трохи освіжили і ще раз показали, як виглядатимуть різні теми оформлення. Щодо локскріну, цифри часу тепер можуть розтягуватися, адаптуючись до композиції фото. Якщо приходить нове повідомлення, цифри зменшуються, об'єкт на фото залишається в центрі, час зверху, пуші знизу. Думали, це все? А от і ні. Хочете три де-фотку кенгуру? Будь ласка, iOS тепер може перетворити об'єкт на фото в псевдооб'ємну анімацію, як саме покажуть пізніше. І ще одна фішка локскріну: якщо натиснути на обкладинку пісні, яка зараз грає, шпалери зміняться на анімований арт цієї композиції. Підозрюю, працюватиме лише з Apple Music і лише для треків, у яких артисти таку анімацію передбачили.
Наступний блок – камера. Перше, що кидається в очі – нова іконка. Одразу навіює спогади про iOS шість і скевоморфізм. Інтерфейс всередині переробили. Зовні стало простіше, зате по функціоналу наче глибше. Наприклад, тепер можна зручно обирати формат запису просто зі списку. Дякую, це точно зручніше, ніж було. Далі галерея. Її теж трохи оновили і нарешті повернули вкладки для поділу між усією медіатекою та альбомами. А той самий три де-ефект із кенгуру доступний прямо звідси, в один дотик. Тепер Safari і FaceTime показали, як поводяться нові елементи інтерфейсу на прикладі Safari, динамічно, красиво, з плавними переходами, а у FaceTime під час дзвінка кнопки переїдуть вбік, а в самому застосунку з'явиться щось на кшталт Stories від ваших контактів. І ця логіка взаємодії переїжджає в CarPlay. Ну, звісно, новий дизайн зі скляними елементами тут як тут. Нарешті вхідний дзвінок не займатиме весь екран, а акуратно з'являтиметься окремим віконцем. Приємно. Далі віджети в CarPlay. Теж нарешті. А де віджети, там і live-сповіщення, наприклад, про прибуття конкретного літака чи інші активні події. І Apple одразу каже: розробники, чули? Ось вам ей пі ай, робіть давайте. А ми тим часом пересідаємо в Aston Martin, щоб показати CarPlay Ultra, нову, глибше інтегровану версію системи. Вона охоплює всі екрани авто, дозволяє керувати кліматом, радіо та іншими функціями машини, все в єдиному інтерфейсі. Поки тільки в цьому конкретному Aston Martin, але буде і в інших. Колись. Відволікаємося від CarPlay і повертаємося до iOS двадцять шість, у якій ще багато всього цікавого. Наприклад, новий підхід до телефонної книги. Тепер обрані контакти, нещодавні дзвінки та голосова пошта зібрані разом в одному зручному місці. А сама голосова пошта буде автоматично транскрибуватись за допомогою Apple Intelligence. На яких мовах це працює, пам'ятаємо, так? Питається, чому не державною? Та ж історія з наступними ей ай-фішками. Apple Intelligence зможе відповідати на підозрілі дзвінки за вас, розпитувати, хто телефонує і з якою метою, а потім вже пропонувати вам приєднатися до розмови. А ще, якщо вас поставили на утримання, ей ай буде стежити за чергою та повідомить, коли на лінії з'явиться жива людина. Далі iMessage, він потроху стає все більш схожим на Telegram, який, до речі, теж на місці не стоїть. Тепер можна буде змінювати фон переписки, є динамічні вбудовані, можна обрати свій або навіть згенерувати за допомогою ШАІ, хто б сумнівався. У групових чатах з'явиться функція опитувань, а під час набору повідомлення видно, хто саме зараз друкує. Ніде такого не бачили, і ось тобі на, е, відбувся ще один revolution.
Ідемо далі. У самих повідомленнях з'явиться фільтр на ес ем ес, окремо для контактів і для незнайомих номерів. При цьому важливі сповіщення типу коди підтвердження все одно потраплятимуть у головну вкладку. Ставлю лайк. І знову штучний інтелект. На сцену виходить Леслі, яка нагадує нам, що можна генерувати емоджі, називається генмоджі, і навіть показує кілька веселих прикладів. А ще замість мультяшних картинок можна обрати стилі від ChatGPT, які виглядають реалістичніше, ніж стандартні Apple варіанти. Тим часом ChatGPT вже півроку завалює інтернет цими картинками, де кукли в коробці, та е, картинками людей за промптом, як я буду виглядати через двадцять років. Наступний блок – переклад. Ось тут я вже трошки напружився, бо ну, в реальному житті я сам працюю перекладачем, і я, звісно, здогадувався, що мене, та й всіх нас, колись, напевно, замінить ей ай, але коли тобі вже Apple погрожує, стає трошки не по собі. Та поки що мова йде лише про вбудований переклад прямо в iMessage. До речі, зверніть увагу, редизайн клавіатури. Як вам? Ідемо далі. Live-переклад у FaceTime. Під час відеодзвінка ви чуєте оригінальний голос співрозмовника, а на екрані субтитри з перекладом у реальному часі. Під час звичайної голосової розмови фактично те саме, чути оригінал плюс озвучений переклад і текст. ей пі ай є, розробники можуть таке організувати в тому ж Telegram за бажанням. Фух, поки що свою роботу я зберігаю, бо я думав, вони зараз вийдуть і скажуть, що тепер можна AirPods в вуха вставити та слухати live-переклад співрозмовника, який сидить навпроти тебе. Тоді б точно був фініш, я б встав і одразу пішов би. Хоча я думаю, що таку фішку цілком можливо додадуть дуже скоро, бо чутки принаймні про неї вже є. До речі, про переклад. Тепер він буде доступним і в Apple Music, можна буде читати транскрипції слів пісень, щоб легше було підспівувати іноземним трекам. ШАІ ще й зможе міксувати пісні як діджей з плавними переходами між композиціями, а ще можна буде закріплювати улюблених артистів або треки, щоб вони були завжди під рукою. Тепер карти. Вони стануть ще розумнішими, краще розпізнаватимуть вашу рутину, даватимуть релевантні підказки, зберігатимуть місця, в яких ви були, і допомагатимуть швидко до них повертатися. Все це, звісно ж, конфіденційно, ви ж не сумнівались. Далі гаманець, окрім банківських карток, з'явилась підтримка ключів від машини, вже кілька брендів підключилися, інші на підході. І Apple таки придумали свою дію. У дев'яти штатах США та Пуерто-Ріко вже можна мати електронні водійські права, а пізніше цього року з'явиться можливість створити цифровий ай ді для внутрішніх перельотів, якщо маєте паспорт США.
До речі, квитки на літак трохи оновили, тепер із доступом до мапи аеропорту та зручнішою навігацією. Apple Pay теж став розумнішим, зручніше відслідковувати посилки, платити онлайн, бачити більше деталей про оплату. Все це, як завжди, здебільшого працює в США. Розповідаю просто для загального розвитку, щоб ви знали, як воно буває десь там. Ігри. В Apple вирішили, що люди настільки люблять грати на iPhone, що створили окремий додаток, присвячений виключно іграм. В ньому будуть зібрані розумні рекомендації, оновлення і події в улюблених іграх, а все це в одному місці. Програму можна запускати навіть в альбомній орієнтації і керувати нею з контролера пі ес п'ять, щоб швидко стрибнути у гру. Також є вкладка з друзями, можливість ділитися прогресом, кидати виклики. Загалом для тих, хто справді грає на iPhone, мабуть, виглядає прикольно. Далі трохи про Visual Intelligence. Це коли наводиш камеру на об'єкт і ШАІ каже, що це таке і де його можна придбати. Але тепер ця функція працює не тільки з камерою, а й прямо зі скріншотів. Наприклад, зробили скрін куртки, отримали добірку схожих. Сподобалась лампа, виділили її на знімку і одразу відкрили в іншому додатку. Скрін події можна швидко додати в календар, скрін музичного інструменту питаємо в чат джі пі ті, у яких треках його використовували. Логіка зрозуміла, а от чи буде це працювати стабільно з усім і всюди, питання відкрите. І звісно, коли все це локалізують, ще одне велике, колись, потім, може бути. Це була iOS двадцять шість. Ось слайд із основними хайлайтами. Відверто кажучи, мене цікавить майже виключно лише новий дизайн, тому що все інше це переважно ей ай, а у виконанні Apple воно викликає, ну, е, помірну довіру, тим паче, що, ну, немає цього українською і невідомо коли буде. Та я й не проти спробувати англійською, але навіть зараз в Європі воно, ну, майже не працює. Але я думаю, що змін там насправді більше, ніж встигають розказати на презентації, саме тому найближчим часом планую зібрати їх до кучі та разом з вами подивитися на бету iOS двадцять шість в окремому відео. Підписуйся, щоб не пропустити. Синхронно з усіма іншими платформами годинники Apple теж отримують скляний дизайн. Ось як це виглядає на різних екранах. Красиво, не сперечаюсь. Цього разу вирішили зосередитися на тренуваннях, бо саме їх, за статистикою, використовують найчастіше. Apple створила щось на кшталт цифрового тренера або друга, який буде нагадувати тобі, скільки ти вже пробіг, який був пульс, кине кілька мотиваційних фраз на початку та побажає гарного дня наприкінці. Все це, звісно, лише англійською і лише для певних типів тренувань, але обов'язково спробую. Сам додаток для тренувань теж оновили. Гнучкіші налаштування, автоматичний підбір музики, якщо у вас є підписка на Apple Music, і на цьому з тренуваннями все.
Далі Smart Stack, він стане розумнішим, буде пропонувати тренування, якщо ви заходите в зал, або, наприклад, запам'ятає маршрут, якщо ви раптом втратите інтернет, щоб можна було повернутися назад. Сповіщення теж оновили, тепер вони вміють регулювати гучність залежно від навколишнього шуму, з'явиться новий жест для відкладення повідомлення, ось такий. Цим жестом можна заглушити дзвінок, відкласти будильник чи таймер, закрити нагадування або стос. Усе, що ви чули про iMessage на iPhone, тепер і на годиннику. Красиві фони, переклад повідомлень, розумні відповіді – все тут. І наостанок на Apple Watch з'являться нотатки. Схоже, для швидких ідей, які можна надиктовувати голосом прямо в зап'ястя. Зручно. А ще, як завжди, зелене світло розробникам можна буде, наприклад, додавати власні кнопки в Control Center. Це все про watchOS. Ось слайд з головними фічами. І якщо чесно, як і з iOS, найцікавіше тут це дизайн. Ну і жест відкладення сповіщень виглядає зручно ще, а так все. Далі. А далі tvOS. Підозрюю, що не найбільш популярна серед вас частина, тому пройдемося швидко, або можете просто скіпнути. Новий скляний дизайн – чек, нові постери фільмів і серіалів – чек, красивий трейлер усіх новинок, які вже скоро з'являтимуться щотижня – чек, ось повний список тайтлів, є і абсолютно нові проекти, і продовження знайомих серіалів. Профілі для членів родини, як у всіх нормальних стрімінгах, чек, автоматичний вхід через Apple Sign-In – чек, караоке з iPhone замість мікрофона – чек. І тут, чесно, захотілося спробувати, але так, щоб ніхто не бачив і не чув. На цьому все. Ось слайд з усім новим у tvOS. Цікаво, ставте на паузу і роздивляйтесь, а ми рухаємося далі до macOS. Знову на зв'язку гонщик Крейг. На цей раз на гольф-карі приїхав розповідати про нову macOS. Цифру двадцять шість до назви, жартує Крейг, додав маркетинг-відділ, а як же без нової назви? Назвали macOS Tahoe. Неважко здогадатися, усі головні фішки з iOS переїжджають і на macOS. Фонові картинки в iMessage – чек, генерація зображень ШІ – чек, live-переклад – чек. Дизайн, звісно, скляний, але вже знайомий для Mac-користувачів layout. Іконки на оновленому доку, скляні віджети, рідні застосунки в новому стилі, прозорий меню-бар, тепер без жодної підкладки. Control Center повністю як на iPhone, з можливістю кастомізувати і навіть додавати елементи від сторонніх розробників. Показали ще, як тепер можна міняти колір папок, додавати емодзі прямо на них, і як новий дизайн вписується у різні стилі робочого столу – рожевий, класичний або повноцінний темний режим.
Далі Continuity. Пам'ятаєте, що це? Це та сама безшовна взаємодія між пристроями, тільки тепер з підтримкою Live Activities. Наприклад, замовили їжу з телефону, прогрес доставки відображається у меню-барі на Mac. Відкрити додаток можна прямо через iPhone Mirror у тих країнах, де це підтримується, звісно. Ще один новий старий додаток – Телефон, так, той самий, що і на iPhone, теж переїхав на Mac. Оновлена плашка вхідного виклику і всі ті фішки всередині дзвінків, про які ми вже говорили раніше. Live-переклад там і все таке. Наступне – команди. У цьому блоці показують, як Apple Intelligence допоможе зробити команди розумнішими. Наприклад, студент може створити команду, яка автоматично порівняє записану лекцію з особистими нотатками, скомпілює все в один документ і напише резюме лекції списком. Усе це працює або через Private Cloud Compute, це коли A I оброблює ваші дані прямо на сервері Apple, але без доступу до особистої інформації, або через чат джі пі ті, якщо потрібно більше варіантів. І не менш важливе оновлення, за словами Apple, Spotlight. Його серйозно прокачали, тепер він справді став набагато розумнішим. Шукати файли стало простіше. Можна робити дії, додавати події в календар, розпочинати аудіозапис прямо зі Spotlight. І головне, він тепер орієнтується у контексті, тобто розуміє, у якій програмі ви працюєте, і підказує функції саме цього софту. Як от, наприклад, ефект на зображення в редакторі. З'явилася підтримка шорткатів у вигляді команд, які Spotlight розуміє. Наприклад, написали ей ар, він запропонує Add Reminder. Ну, таке, щось якось не прям вау, але хай буде. А от що дійсно корисно і прям нарешті, історія буфера обміну. Можна переглядати останні скопійовані посилання, тексти, картинки і обирати, що вставити. Раніше це було можливо тільки через сторонні програми, тепер вони офіційно, мабуть, відправлені у відставку. Ну і ігри. Тепер на Mac є окрема програма Games, така ж як на iPhone. У ній все в одному місці. Ігри, ще нове меню для зміни параметрів у самій грі і там же чат із друзями. А для розробників представили Metal чотири. Це нове покоління фреймворку для графіки, яке дозволяє глибше оптимізувати ігри під macOS. Показали, які тайтли вже доступні і що з'явиться найближчим часом. Здебільшого це те, що ми вже проходили на PlayStation або П К, але тепер і на Mac. Виглядає непогано, не джі ті ей шість, звісно, але цілком ок. А наприкінці року вийде щось схоже на Sims. Гра під назвою inZOI. Досить круто виглядає і графіка, і деталі, і атмосфера. Ось і все про macOS Tahoe. Ось слайд з усіма новинками. Хотів би відмітити щось окрім дизайну, але чесно, перед очима одне скло.
Можливо, до речі, теж зроблю окремий огляд, якщо буде про що, бо зазвичай реальні фішки скриваються не у презентації, а в беті. visionOS. Не забули ще про проривний шолом доповненої реальності від Apple? Я от вже забув, тому згадуємо разом. У visionOS тепер можна закріплювати віджети прямо на поверхні, стінах, поличках і навіть налаштовувати глибину, створюючи ефект об'єму. Картина над каміном, календар або годинник на стіні, будь ласка. Ось як це виглядатиме у поєднанні з усіма робочими вікнами системи. Пам'ятаєте той три де кенгуру з iOS? Так от ця фіча – це не в останню чергу саме для Vision Pro, бо тільки у ньому можна відчути повний об'єм. Такий підхід навіть можна буде адаптувати під вебсайти. Персона – так називається ваш персональний аватар у Vision Pro, і тепер він став набагато реалістичнішим, виглядає так, що вже справді можна нею користуватись, а не тільки лякати співрозмовника. Контент можна шерити між двома Vision Pro, наприклад, спільний перегляд фільму, якщо ви сидите в одній кімнаті. Ну, тотальний крінж. Ні? <laughs> Типу, щойно переїхали, телевізор ще не перевезли, і ось уже Vision Pro рятує вечір. Більш логічно це виглядає в корпоративному сценарії як інструмент спільної роботи. Один проект, два користувача в шоломах, плюс третій у вигляді персони. І тут уже все виглядає доволі переконливо. Режим гостя – ще одна новинка. Шолом визначає, хто його надягнув і може автоматично активувати обмежений режим або надати доступ до конфіденційної інформації, наприклад, лікарю до медичних даних. Аксесуари є від Logitech для проєктування ось така ручка та контролери від Sony для інтерактивного геймінгу. Перегляду контенту теж приділили увагу. Apple продовжить створювати імерсивний контент для Vision Pro, а також співпрацюватиме з GoPro, Insta триста шістдесят та Canon, щоб розширити підтримку триста шістдесят градусного відео задля ще більшого занурення та ефекту присутності. Це все, що сказали про visionOS, звучить круто, так само круто, як і коли цей шолом тільки-но презентували. Але проблема доступності, вона нікуди не дівається, бо коштує все ще непомірно дорого, де купити офіційно незрозуміло, коли офіційно почне продаватися в інших країнах теж не ясно, тому поспостерігаємо зі сторони і тихенечко будемо заздрити тим, у кого є і бюджет, і доступність. Сподіваюся, ви ще не втомилися, бо ми вже майже на фінішній прямій. Залишилось поговорити про iPadOS. Що змінилося в дизайні, iMessage, Apple Intelligence, новому телефоні чи додатку Games, вгадати можна із заплющеними очима, тому одразу пропускаємо скло, зітхаємо і переходимо до нового мультитаску. Те, чого ми всі так довго чекали, iPad нарешті стає Mac.
Не зовсім, але щороку до того все ближче і ближче. Як це працює? Відкриваємо додаток, він на весь екран, звісно. У правому нижньому куті з'являється ручка, тягнеш за край, змінюєш розмір. Система запам'ятовує, як ти востаннє відкривав вікно, і наступного разу відкриває так само. Вікна можна перетягувати, прямо як на Mac, наводиш на верхній лівий кут, а там він, знайомий світлофор, закрити, згорнути, розгорнути. Затискаєш, обираєш layout. Вікна можна примагнічувати до країв, а ще жестами прибрати все непотрібне. Ну й добили нас меню баром. Тепер кожна програма має свій повноцінний верхній рядок меню, як на Mac. Пояснювати, що це і навіщо, думаю, не треба. І виглядає це реально круто, без жартів. Але в мене одне питання: як це виглядатиме на iPad mini? Підозрюю, що погано, або ж тільки через підключення до зовнішнього монітора, що, до речі, для базових задач уже цілком може замінити MacBook. Далі додаток файли, ще на крок ближче до macOS, колонки з інформацією у перегляді, відкриття файлів конкретною програмою, кастомізація папок і можливість закріпити папку у доку, так само як на Mac всі це роблять із завантаженнями. Оглядач P D F теж переїхав із Mac, працювати з файлами стало зручніше, звісно, підтримка Apple Pencil, щоб можна було вставити підписи, редагувати та експортувати у різних форматах. Останній тематичний блок назвали аудіо та відео. Тепер можна обрати різні мікрофони за замовчуванням для різних додатків, додали фільтр голосової ізоляції, які вже знайомі з iPhone. Apple радить використовувати AirPods для запису голосу, а починати запис можна, просто торкнувшись навушника. Ще можливість записувати лише власне відео та аудіо під час відеодзвінків. А якщо це роблять обидві сторони, потім усе легко можна змонтувати в подкаст. Щодо відео, iPad тепер підтримує фонову обробку, наприклад, рендер відео у Final Cut, поки ви, скажімо, перевіряєте пошту. Це працює у DaVinci Resolve, Shapr три D та інших програмах, де буде реалізовано відповідне A P I. І ось останній слайд, все, що включає iPadOS двадцять шість. В мене, до речі, є iPad, ось такий, вісімнадцятого року, старенький, але все ще тримається молодцем. І я дуже хочу подивитись, як нова система на нього лягатиме і скільки реально фішок, яких показали, доїде на старенькі пристрої. Бо, чесно кажучи, яка б там не була iPadOS, нема сенсу і бажання оновлюватися на новий iPad, поки він коштує стільки ж, скільки MacBook. Ось таким був W W D C дві тисячі двадцять п'ять. Ефектно, масштабно, амбітно, але, як це часто буває із Apple, половина працює тільки в США, ще чверть Лише англійською, і то не факт, що заведеться одразу. Проте ми отримали глобальний редизайн всіх систем і редизайн вогонь. iPadOS наблизилась ще більше до macOS, і це однозначно плюс, а все інше деталі, які будуть мати можливість показати себе у реальному житті, коли прошивки доїдуть до користувачів. Бо справжня цінність будь-якої технології не у презентаціях, а в тому, як вона змінює повсякденне життя. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного вечора і тихої ночі.